М'яч української прем'єр-ліги також готовий до того, аби вступити в гру, але перед тим команди розташуються на полі, розіграють м'яч та ворота і всі інші традиційні моменти. Подивіться, ну це навіть трошки на Єврокубки дійсно схоже. Шахтарю то не звикати. От для Вереса в такій атмосфері подарувати свято своїм болівальникам хоча б до матчу, а після матчу воно буде видно. І обидві команди з'являються з українськими прапорами, нагадуючи, що ми єдина країна і маємо бути одним цілим у ці складні часи. І так. І ось ця підтримка від вболівальників. Так, Судаков, ми з тобою. Дуже гарний жест. Педро Енріке дає передачу на Невертона. Лівий фланг задіяний Шахтаря. Зараз дуже класно відкривається. Судаков, скидка головою. Педріньо отримує передачу. Простріл під удар, але самого удару немає. Ось так буквально трьома передачами заходить Шахтар до чужого штрафного майданчика. Немає лише завершальної крапки. Георгій Судаков, ось ці відкривання десяток між лініями суперника, це максимально демонструє роботу Арди Турана. Подивимося, чи підійде цей футбол Арди Турану для новачка донецького Шахтаря. Лукас Ферейра на ваших екранах. Знайомтеся, поки що не на полі, поки що на лаві для запасних, але фактично з місця в кар'єр. Педріньо біля м'яча. Судаков виконує удар по воротах, стійка, рикошет від Кожухара, і м'яч виходить за межі поля, а не вскакує в ворота. Ось що найголовніше зараз для рівненського Вереса. Удар Судакова. І в стійку влучає. Насправді тут не сказати, що Кожухар врятував, тут доля врятувала, тому що ось тут опинився навіть грек. Дуже велика зона зараз перед Педріньо, можна пробивати. Удар від бразильця. Ну, для пристрілочки піде. Високо над воротами пролітає, навіть не довелося стрибати Андрію Кожухарю. Даріо Срна традиційно їздить разом зі своєю командою. Яка втрата Денис Ндукве. Подивимося на його швидкість, але ще краща швидкість у захисників гірників. Все, немає цієї гостроти, але Ндукве спробує обіграти один в один. Падіння, рефері вказує на штрафний удар. Здавалося би, далеко не найповільніший футболіст Денис Ндукве. І у складі Вереса, і взагалі як серед нападників. Але хто відпрацьовує? Подивіться, бразильські вінгери відпрацьовують. Педро Енріке, він втратив і він не вимкнувся. З іншої сторони, так само добігав Невертон. Фланговий півзахисник, він взагалі всіх обігнав. Тобто на цьому спринті на шістдесят метрів золота нагорода переходить до лівого півзахисника Шахтаря. Позиція дуже небезпечна і зараз для Дмитра Різника. Віталій Бойко, Дмитро Кльоц. Кльоц пробиває, влучає в стінку, недарма будував Різник. Відбився Шахтар, все ж таки могло бути набагато гірше.
Невертон, ризикова передача, класно розбирається Судаков. Побачив ось цю вільну зону. Закидання на Алісона не встигне він, встигає Кожухар. Більше варто говорити саме так про голкіпера. Невертон проти Стамуліса. Тут в габаритах велика різниця, але у швидкості ніг також є різниця. Подача від Невертона ледь не перелітає м'яч зараз за комірець Кожухарю. Відбивається Верес. Волі. Який віддає зараз Шахтар м'яч Вересу. Або ж то Верес забирає цей м'яч собі. Бондар помиляється. Зараз небезпечне перехоплення. Прострільна передача Ндукве! Над воротами з кількох метрів. Яка ж нагода для Вереса! Пробачає зараз Рівне Шахтар. Ой, як пробачає! Знову не знаходять цей момент. Передача на Віталія Бойко. Ага, поїхала трошки опорна нога Валерія Бондаря. Бойко був до цього готовий. Видає ідеальну передачу на Дениса Ндукве. Матвієнко, Очеретько трошки вище пішов. Ось на це так само звертаємо увагу. Судаков. Судаков знову закидання. Кауан Еліас. Але ні. Кожухар. Кулаками вперед, але головне, що м'яч, а не у гравця суперника. Відбивається голкіпер Вереса. Перед цим передача від Судакова на Кауана Еліаса. Ну, як на мене, мало шансів було з цим виходом Кожухаря, що Кауан Еліас зіграє у цей м'яч. Погана розрізна передача. Еліас, удар від нього. Кожухар контролює. І, схоже, що рикошету навіть не було. Ось тут з розвороту. Ось, ось цьому той Еліас, ось цьому той нападник. Так? Конопля. Ще є час, звичайно, і в Шахтаря, і в Вереса. Подача від Коноплі. Еліас дістається до цього м'яча. Скидка від Невертона. Стамуліс. Стамуліс гасить цю пожежу, розрядив ситуацію. Так, не кутовий, але це не найгірший варіант. Той опустився до Невертона, той вирішив також скидати далі. Ось така підкрутка, удар, гол! Юхим Конопля прямим ударом головою з кутового забиває м'яч у ворота Вереса. сорок шоста хвилина, сорок п'ята плюс перша. Стандарт приходить на допомогу Шахтарю і забиває той і так, від кого ось таким чином максимально не очікуєш. От тут треба покопоршитися в пам'яті, так, коли Юхим Конопля забивав головою після прямої подачі з кутового. Я думаю, це завдання для статистів. Олег Шандрук.
Штрафний удар далекий, така закидальна позиція, але може бути скидка і надалі. Пролітає м'яч, не дотягується. Знову Георгій Судаков. Е, перепрошую, це Кауан Еліас був. А так викинув ногу на рівні свого обличчя, на рівні своїх очей, але цього виявилося замало. О, класне відкривання. Микола Матвієнко міг би дописати асист до свого доробку. Бондаренко. Бондаренко під ліву ногу. Бондаренко б'є. Дуже-дуже близенько зі стічкою. Розминувся м'яч. Знайшов цей коридорчик Бондаренко. Ну, здається, що Кожухар контролював, так, шлях м'яча до воріт і, мабуть, встигав би перекривати, якби той летів у площину. За кутові не скаже, що Шахтар лідер за цими стандартними положеннями в У П Л, але зараз може бути другий гол! Бабах! Тут інше і не скажеш. Вінісіус Тобіас. Ось так магія правих захисників від Шахтаря. І Шахтар знову забиває після кутового. Вау! Звичайно, що перший гол для Вінісіуса Тобіаса у цьому матчі. Ну ось тут не розв'язно, знову ніхто не влучив у м'яч, а на вільній зоні був Тобіас. Ну, до таких м'ячів не причепишся. Сильно, потужно. Ну, Хаймарс. Просто. Із е, точки в точку. Діамантова нагода, платинова нагода була в Дениса Ндукве на старті поєдинку при рахунку нуль нуль. Зараз ще один момент у Шахтаря. Удар, поворот Валерій Бондар. І знову стандарт. І знову є проблеми у Вереса навіть на сімдесят другій хвилині, навіть уже знаючи ось ці донецькі заготовочки від Арди Турана. Валерій Бондар швидше за все офсайд у нього був десь на півобличчя. Дивиться, подивіться, Невертон, працюючи з м'ячем, дивиться виключно на гравця, на його ноги, шукаючи опорну, щоб прокинути в будь-який момент. Але віддав передачу. Тут же Педріньо, м'який навіс від нього, кивоч головою не встигає зараз Невертон замкнути цю передачу. Ось і Педріньо, і Олег Очеретько. Варто відзначати його підключення до цього ігрового епізоду. А можливо, навіть не дотягнувся, але як мінімум збив з пантелику захисників, які далі... Ні, все ж таки дотик був. Так що продовжив. І тут буквально на нуль цілих три десятих секунди раніше стрибне вперед Невертон, він би зачепився за цей м'яч. Бондаренко. Хороша передача з забігання. І удар від Еліаса. М'яч відлітає від поперечки, але не влітає в ворота. Вдруге в каркас, втретє навіть в каркас сьогодні влучає Шахтар. Згадуємо штрафний удар Судакова, згадуємо удар Вінісіуса Тобіаса і Кауана Еліаса. Поки що два один за таким рахунком каркас воріт працює на Верес. Одного разу все ж таки підвела поперечка. З такої позиції доволі гострий удар, але якби влетіло, чергова би краса була і результативний удар Кауана Еліаса. Очеретько. Ще не бив сьогодні Олег, жодного удару в напрямку воріт від нього не було. Невертон бачить дуже вільно. Зараз Бондаренко, вихід віч-навіч, Бондаренко падає, і це цікаво. Ага, <laughs> спочатку затримку невеличку зробив Денис Шурман, а потім дочекався і заспокоїв його, його ж асистент.
Підійнявши прапорець догори з положення поза грою. Тому навіть якщо там контакт був, першочергово це офсайд. Дуже на тоненько, якщо дивитися по носочку захисника, по носочку Максима Сміяна. Тому, можливо, це ще й не фінал цього епізоду. Ну, я би не сказав, з цього повтору не видно, щоб Кайціпо десь проїхався по ногах Бондаренка. Можливо, тут дадуть відповідь, коли можна провести заміну. Так, все ж таки п'ятдесят секунд зараз буде у Лукаса Ферейри. Ну і Марлон Гомес вийде, так, але Марлон Гомес звична особа на українських полях. Іраклій Азаров. От потрійну заміну підготував Арда Туран на заключні п'ятдесят секунд цього матчу. Можливо, навіть менше. Верес же також відпочивати не буде. В них Кубок України проти Коростеня грають. Також певний шарм, так колорит нового українського кубку, нового формату. У нас тут нова атака від Вереса. Удар! Дмитро Різник. Ну, могли трошечки підсолодити цю пігулку. Кайціпот б'є по воротах. І ось на ударі. Площину воріт не найгірший варіант ставити крапку в поєдинку. Ось розіграли все ж таки довірно до моменту з ударом саме площину воріт. Дмитру Різнику хотіли трошки зіпсувати настрій, але без свого сухарика голкіпер Шахтаря не залишився. два нуль гірники перемагають. Юхим Конопля роздає фотографії для вболівальників. Він автор переможного м'яча. Так, Вінісіус Тобіас, можливо, забив красивіше і зробив цю перемогу впевненішою. Але переможним вважається саме м'яч Юхима Конопля.